Пан Піпаш, як науковий працівник, науковий співробітник, то ви повинні були по фаху своєї діяльності бути ознайомлені з науковою етикою. І ви повинні знати, що є вчена рада Вищого навчального закладу Ужгородський національний університет. Я хочу вам, шановні колеги, всім нагадати, особливо молоді студентам, тому що очевидно, що перший курс, другий курс не можуть знати е, історію університету. Ми вже пройшли сторінки е, впливів зовнішніх на діяльність університету. Це і трагічна смерть ректора професора Сливки, з яким я безпосередньо працював багато років спільно. Це і вибраний всім колективом дев'яносто дев'ять відсотків проголосували за професора Русина. І також зовнішні сили повпливали, щоб перервати ректорство професора Русина. Я свою позицію висловив одинадцятого грудня, громадянську позицію. І я хотів би нагадати шановним колегам вибори попереднього ректора, коли вибирався професор Веш ректором, які були порушення, щоб ви згадали, як проходили вибори.